Базель, лютий 2024 року. Рейн виблискує під зимовим сонцем. Вулиці Бірмінгема вкриті тонким шаром снігу, а повітря пахне свіжими круасанами і гарячим глінтвейном. У цьому тихому заможному передмісті, де віли з панорамними вікнами стоять поруч з садами, Крістіна Джоковіч, зірка подіуму, успішна підприємниця і любляча мама двох дівчаток, зникає без сліду. Її соціальні мережі малюють ідеальне життя: пікніки в Альпах, ніжні моменти з доньками, виступи в залах Цюриха. Але за цими кадрами ховається таємниця, яка потрясла Швейцарію. Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми розкриваємо найзагадковіші історії злочинів, що змінюють наше уявлення про світ. Сьогодні історія Крістіни Джоковіч, жінки, яка втілювала мрію про успіх, але чиї секрети розкрили темну правду про її ідеальне життя. Що сталося в Біннінгені 13 лютого? Хто знав правду і чому ця правда змусила нас переглянути те, як ми бачимо тих, хто поруч? Тож налийте собі кави, вмостіться зручніше і пориньмо в цю історію разом. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Базель в лютому – це магія. Рейн ділить місто на два береги, відбиваючи вогні мосту Мітлере-Брюке. Собор Мюнстер височіє над старим містом, де вузькі вулички пахнуть свіжоспеченими вафлями і кавою, і гарячим шоколадом. У 2024 році місто готувалося до карнавалу. Вулиці ось-ось мали вибухнути музикою і кольоровими масками, але за 3 кілометри від центру у Біннінгені панувала тиша. Біннінген – це передмістя мрії. Віли з садами, електромобілі в гаражах, діти в приватних школах. Тут живуть банкіри, вчені, топ-менеджери. Злочинність – майже нуль, 4,8 випадків на тисячу осіб у 2023 році. Відеокамери на кожному розі, поліцейські на велосипедах патрулюють місто, сусіди, що вітаються за кавою в пекарні. Але навіть в цій оазі безпеки сталося щось, що ніхто не міг передбачити. А тепер давайте зупинимося на нашій головній героїні. Крістіна Джоковіч була більше, ніж просто ім'ям. Вона народилася в Цюриху в сім'ї сербських емігрантів. Вона виросла на вулицях Фрізенберга, катаючись на роликах і слухаючи музику. У 18 років вона виграла конкурс краси в Аару, зачарувавши всіх своєю посмішкою і промовою про силу жінок. Фінал «Міс Швейцарія 2007» зробив її зіркою.
Її фото з'являлися на білбордах, у рекламі годинників і супермаркетах. Але Крістіна не зупинялася на досягнутому. У 2012 році вона заснувала CatwalkCoach – компанію, що навчала жінок упевненості. Вона вчила моделей ходити подіумом, а менеджерок володіти залами. Її клієнти від Mercedes-Benz до Philips платили тисячі за її воркшопи. Паралельно вона працювала в IT, консультуючи банки в Google Switzerland. Її сторінка в мережі 45 тисяч підписників була сповнена натхнення, поради про кар'єру, фото з пікніків у горах Юра, відео, де вона читає казки донькам Вірі і Кірі. У 2017 році Крістіна одружилася з Марком Рібаном, харизматичним офіцером ВПС із дипломом Стенфорда. Їхнє весілля в замку над Женевськими озерами було як в казці. Народження Віри в 2020 році і Кіри в 2021 році завершило цей образ. «Мій світ», – підписала вона сімейне фото на тлі засніженого Пілатуса. Але друзі помічали тіні. Крістіна рідше сміялася, уникала розмов про дім. «Він хоче знати, де я щомиті», – якось прошепотіла вона своїй подрузі Софії. Її чоловік Марк Рібан здавався ідеальним. Він народився в Лозані, виріс в Женеві в заможній сім'ї. У школі Лерос він грав у теніс, у ВПС пілотував винищувачі, у Стенфорді здобув MBA. Його консалтингова компанія працювала з банками і авіакомпаніями, а він сам грав у гольф, носив костюми, що коштують більше, ніж місячна зарплата вчителя. Але за лаштунками ховалася інша людина. Колишня партнерка Марка Елен розповідала про його потребу в контролі. «Він перевіряв мої повідомлення. Ми сварилися через дрібниці», – згадувала вона. Друзі Марка казали, що він бачив доньок як свій проект, а Крістіну як частину ідеального образу. Але в 2023 році його бізнес почав тонути, втративши клієнтів. Водночас Крістіна процвітала. У січні 2024-го вона звернулася до адвоката, плануючи розлучення і захист дітей. Марк, за словами подруги Лани, був у люті. Він не збирався її відпускати і тим паче віддавати їй доньок. 13 лютого 2024 року почалося як звичайний день. Крістіна прокинулась о 6:30, приготувала мюслі для Віри і Крістіни, одягла костюм і туфлі, поцілувала донечок і відвезла їх до садочка. У неї був щільний графік: зустріч в кафе, обід в ресторані, дзвінок з Google. Марк залишався вдома, працюючи в кабінеті. Але о 16:30 пролунав тривожний дзвінок від виховательки дитсадка.
Вона повідомила, що Крістіна не забрала доньок. Батьки Крістіни, Мілош і Анна, були дуже стривожені. Вони дзвонили доньці, але її телефон був вимкнений. Марк відповів спокійно. Вона на зустрічі скоро буде. О 18:00 батьки приїхали до їхньої вілли в Біннінгені. Марк запросив їх. Він запропонував вино, жартував про погоду. Але Мілош відчув щось недобре. Він обійшов будинок, кухню з мармуровим островом, вітальню з дизайнерськими меблями, кабінет з картинами. У підвалі, у пральні він знайшов сміттєві мішки. У них сумка Крістіни, її туфлі і ноутбук. Його крик розірвав тишу. І за лічені хвилини поліція кантону Базель-Ланд розгорнула спецоперацію. Детективка Елен Грос очолила команду з 80 офіцерів. Вони прочісували віллу, сад, перевіряли камери. Записи показали Крістіну о 13:05 біля ресторану, а Марка о 14:30 біля банкомату, де він зняв велику суму. О 17:00 він вже був на АЗС. Камера біля будинку зафіксувала його з важкими мішками, хоча він стверджував, що не виходив з кабінету. Сусіди згадували дивну поведінку Марка. Він виносив щось важке вдень, сказала Марта Фогель. Подруга Крістіни розповіла поліції про її страхи. Вона готувалася до розлучення, боялася за дітей. Цифровий слід Марка виявив пошуки, як відключити GPS, як орендувати склад. Його ноутбук містив листування з клієнтами, де він запевняв, що все під контролем. 28 лютого поліція ще раз завітала до Марка. Він якраз пив каву за ноутбуком. Чоловік спокійно сказав, це помилка, але докази, камери, сумка, свідчення сусідів вказували на нього. В листопаді 2024 року у Лісталі почався суд. Прокурорка Ліна Баум представила відеозаписи, свідчення подруг, цифровий слід. Марк наполягав, Крістіна втекла через стрес, але лист до адвоката, де вона писала про захист дітей, спростував це. В січні 2025 року його визнали винним у причетності до зникнення. Суддя Анна Лоренц оголосила вирок – 15 років. Зникнення Крістіни змінило Базель. Біля її будинку з'явилися квіти і свічки. Її фонд підтримує жінок-підприємниць, а забіг у парку зібрав тисячі для сімейних центрів. Віра і Кіра живуть з дідусем і бабусею, зберігаючи пам'ять про маму. Базель посилив безпеку, додавши ще більше камер і програм підтримки.
Друзі, я щиро співчуваю дітям та батькам Крістіни. Спи спокійно, Крістіно. Друзі, як ви думаєте, чи могли друзі, батьки Крістіни допомогти їй? Чи справді вона зробила все, що могла і не підозрювала, на що здатен її чоловік Марк? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.